Привіт! Мене звати Іра і ми починаємо наш наступний урок з гри на фортепіано. Отож, перша вправа буде дуже проста. Почнемо грати з ноти до правою рукою. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре, до. Старатися грати плавно і рівномірно. Друга вправа. Додаємо ліву руку. Граємо точно так само, як і правою рукою. Спочатку повільно. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре, до. А згодом можемо пришвидшити темп. Чудово! Третя вправа. Граємо те ж саме двома руками і змінимо позицію кілька разів. Спочатку з до. Це ми вже знаємо. А тепер починаємо з ноти соль. Добре. Тепер з ноти ля. І те ж саме з ноти фа. Відчувайте кожну ноту. Відчувайте плавність. Повторимо все спочатку по два рази. З ноти соль, ля, І фа. Чудово. І четверта наша вправа називається арпеджіо. Почнемо з ноти до. Цього разу будемо грати ноти не підряд, а ось таким чином. До, мі, соль, до, соль, мі, до. І пробуємо довести це до автоматизму. Розслабте кисть і робіть це плавно. Також можемо додати ліву руку, якою потрібно буде грати лише інтервали, тобто дві ноти. Спочатку до і соль. Таким чином розвивається також координація рук. Правою рукою ми граємо те ж саме, а лівою змінимо ноти на ля і мі. Добре. А тепер фа й до. І тепер соль і ре. І повертаємося до до і соль. Якщо практикувати це щодня, получиться дуже красива мелодія. І в останній п'ятій вправі, те, що ми грали правою, почнемо грати лівою рукою. Ось наша арпеджіо. До, мі, соль, до, соль, мі, до. Добре. Тепер граємо те ж саме, але починаємо з ноти ля. А зараз з ноти фа. Ось так. Плавно і повільно. І тепер з ноти соль.
Чудово! Правою рукою можна буде додати лише дві ноти. Наприклад, візьмемо соль і до. А лівою граємо те ж саме, повторюючи з тієї самої ноти два рази. До, ля, фа, фа, соль, соль і спочатку. Граємо стільки, скільки потрібно, щоб відчувалась плавність, і згодом ви відчуєте, як це все вам буде виходити автоматично. Я надіюсь, ці 5 вправ допоможуть вам у вашій щоденній практиці на фортепіано. А якщо ви бажаєте надалі продовжувати уроки фортепіано українською, будь ласка, вподобайте і поширюйте це відео серед друзів. Дякую. І до наступної зустрічі!